18 червня 2025 року постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. Із шести членів комісії присутні чотири. Ми правомочні провести засідання. На комісію у нас запрошені голова селищної ради Таран Юрій Васильович, начальник фінансового відділу Борових Людмила Миколаївна. Порядок денний на сьогоднішній день нашої комісії — це питання, які будуть розглянуті на сесії, яка відбудеться 18 червня 2025 року. Питання 22 питання згідно порядку денного. Комісія вивчила надані проекти рішень, заслухала начальника фінансового відділу і дійшла висновку. Рекомендує прийняти пункти 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 16, 17, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Всього 22 питання. Які будуть пропозиції?
Прийняти і проголосувати.
Прийняти і проголосувати. Значить, хто за дані питання, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Всі питання порядку денного вивчені. Вичерпано. Дякую за роботу.